Дай Боже здоров'я вам і кращі побажання у День Державного синьо-жовтого стягу України. Згадаймо наших героїв-страдників, які віддали життя за те, щоб Україна жила і щоб в Україні була краща доля, саме українців, міцніша воля. І хай Бог поверне найкращих, найсвятіших, найпотрібніших наших героїв. Не з гробів, а чудо сонце храмів, сонячно воскреслих в тілах нових, вічно молодих. Згідно Божих пророцтв УПА з Великим Кобзарем у цьому році, в найважчий час. На поміч тим, які живі, нескорені і героїчні. Козачки і козаки.
Заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира. Ти в пам'яті живеш і брате, й сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира. Ти в пам'яті живеш і брате, й сину. Коли народились у мами сини, тривожить їх думка, не було б війни, щоб доля гірка не дісталася сину, щоб горе тяжке не зводило родину. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі. І знов за правду схаменися, світе, Допоки нам усім ще сонце світить, коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить.
Світла вічна пам'ять, Царство Небесне нашим героям і дай Боже сонячне воскресіння їм. В Франківську є могили тих героїв, оці всі поспіль, яких Бог верне сонячно воскреслими святими не з гробів, а щодо сонцехрамів. Герої, які загинули в проміжку між 2014 і 2022 роком. І є могили тих героїв, які загинули після 2022 року, їх сотні у нас. І по інших містах, селах України треба йти, запалювати свічі, молитись, бо багато наших воїнів ще у чистилищі душами своїми покутують, і дай Боже, щоб більше з них стали святими. Але є воїни ті, безперечно, які вже у Бога святі, входять в число 150 тисяч тих, які мають вернутися сонячно воскреслими, найпотрібніші, найкращі, не з гробів щодо сонцехрамів. І у Франківську, власне, це є точно ті воїни, які віддали життя за Україну до 2022 року. З нашої області це кілька сотень їх. Ви бачите обличчя їх на меморіальній дошці. Це саме воїни ті, які віддали життя до 24 лютого 2022 року. На жаль, ця меморіальна дошка, яка є в меморіальному сквері героїв поруч Страсного Хреста України між вулицями імені славних провідників ОУН Степана Бандери, Андрія Мельника, не доповнена обличчями тими, які віддали життя після 2022 року до цього часу. Але не забувайте за тих, які перші захищали, і особливо франківці. Прийдіть, помоліться на місце це святе, особливо до цих могил. Запаліть тут хоч одну свічу, і то більше Божа ласка буде на вас, на вашій родині, на Україні. Добре запалити свічу біля тих, яких мало тих свічок, пам'ятайте, тому що маєте відчувати, що ці люди ваші рідні, близькі, що вони віддали життя, щоб жили ми, молились, боролись, діяли совісно, кожен як можемо, за перемогу України з Богом і вірили в сонячне воскресіння наших героїв. Сонечко неймовірно гарно сіяє, на мої слова Бог благословляє, Матір Божа Пресвятая всіма святими героями нашими.
За перемогу України благає, щоб скоріше було Боже пришестя, щоб скоріше вернулися ті, які найкращі, найпотрібніші, а серед них саме і ці наші 19 героїв, і до них молимось вже як до святих, щоб вони заступалися за тими всіма, що ще в боротьбі, і ті душі, які в чистилищі. Воїни, які Бог може ще долучити до числа Божих обранців, збільшити це число. І хочу розповісти вам задля більшої віри у ці пророцтва УПА, що крайня могила отих святих героїв є саме Віктора Дмитровича Ломия, який є батьком того героя Дмитра Ломия, який віддав життя ще за 8 років перед смертю свого батька в 2015 році. І, власне, своїй мамі Наталі, дружині світлої пам'яті Віктора Ломия, вони приснилися разом. І той пророчий сон був особливий, який засвідчує те, що буде сонячне воскресіння. І, власне, молімося за те, щоб це сталося скоріше. Я нагадаю вам, що у Франківську є чудотворні хрести, до яких особливо треба йти, молитися і найбільше до Страсного Хреста України, запалювати лампадки, свічі і просити в бік сонця за те, щоб було скоріше сонячне воскресіння героїв з Богом та для України перемоги, бо іншого шляху до перемоги немає. Пророчі слова передала Пречиста Божа і наша єдина Мати Марія, і підтвердив наш Спаситель, Пресвятий Синьоокий Русий Ісус Христос. Ви знаєте, що завтра свято Дня Незалежності України випадає саме на День Воскресіння. Неділю. Для мене це особливий день, тому що саме 23 серпня 1990 року я вперше побував у Каневі на могилі Тараса Шевченка, вперше побачив чудом Божу з'яву його у ніч на 24 серпня. Рівно через рік, у ніч на 24 серпня, я очолював пікет івано-франківців Верховної Ради України. Було проголошення акту того знаменитого за поновлення державності України. Мав він звучати, тому що державність наша була утверджена в 1918 році в час доби УНР держави гетьманату Павла Скоропадського. І маю нагадати вам, що саме перше віче на Майдані із народним депутатом України з Івано-Франківська Левком Лук'яненком, якого завтра день народження, ми вели разом. Вам не показують ті слова, які говорив він, які говорив я, які говорили інші виступаючі, що Україна має бути справді українська і триматись на християнських, козацьких традиціях, що вороги і зрадники України мають отримати належне покарання і мають бути усунені від влади, від бізнесу і так далі. Не так сталося, знову ж кажу, як гадалося.
На жаль, не та Україна формувалась, будувалась, але неминуче буде та, коли Бог прибуде і коли прибудуть найкращі, найпотрібніші люди. І хочу вам нагадати, що також в ніч з 23 на 24 серпня 1745 році у нас в горах Карпатах у селі Космач був підступно ранений смертельно Олекса Довбуш. До речі, в фільмі про нього є страшна брехня на його святого брата Івана, що нібито Іван Довбуш убив Олексу. Насправді убили по змові з жидами-ляхами нашого народного великого героя Штефан і його лукава жінка Дзвінка. І обрехали, що нібито Олекса Довбуш залицявся до тої жінки Дзвінки. І досі люди по своїй глупоті співають ті пісні, що нібито Олекса Довбуш ходив до коханки Дзвінки, за це був убитий. Це страшна брехня. І пісня славна повстанська, опришківська, перетворена на примітивну хлопську ідею, яку продовжують розкручувати деякі люди, співаючи ті пісні. Нагадаю вам, що ще 15 років тому назад я офіційно сказав, що за цей гріх особливо люди будуть мати покуту наші в горах. Передавайте це. І пам'ятайте, що Олекса Довбуш явився у час свого 300-річчя, 19 березня 2000 року, передав благовіст, в якому були описані події пророчі, які вже сталися, які ще мають статися. Моліть за це благовіст Олекси Довбуша. І що це великий народний герой, єдиний у світі, якого тіло вороги зрадники України в Коломиї розділили на 12 частин, повісили на залякування у різні села Прикарпаття, в тому числі в моє рідне село по матері Загвіздя. Але сталося чудо, права рука, яка була повішена в тому селі, засіяла, пахла квітами, і та рука похована на кладовищі тайно. Час прийде, будемо знати саме місце те, але свідченням того, що благодать Божа є на Олексі Довбуші, на його правиці, десниці, якої він і добро вчиняв, і ворогів карав, що за 300 років, як є всякі прогнози погоди, біля нашого міста йдуть урагани, йдуть гради і в нашому місті. Але моє село це все оминає чудом Божим. Ну, є інші знаки, в тому числі, що саме біля Франківська найбільше Довбуші живуть саме у селі моєї рідної матері. Прабабуся моя мала прізвище Довбуш. Звалася Параска і була кровна родичка нашого славного великого народного героя, до якого цю ніч особливо помоліться, попросіть, щоб він заступався ще більше разом з святими героями нашими, з Пречистою Богородицею над нашим краєм і вернувся з Тарасом Шевченком та очолив Прикарпаття згідно пророцтва УПА на многе благе літа. За це і за всі наміри святі щиро заспіваймо ми.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вітаю вас, я Boris Holodyuk, Павло Дністер. У 2736-му фільмі «Поклик Христа і УПА» 23 серпня 2025 року від чудотворного Хреста Кобзаря, від двох каменів, на яких являється Пресвята Божа Мати на срібний камінь, а потім після її молитви святими сонця являється Ісус, синьоокий, русий, Пресвятий Бог наш, на золотий камінь, які пофарбовані на ці кольори, щоб люди вірили у те, що тут зяви є Бога і Божої Матінки. Бог дає особливі знаки, а також, якщо подивитися на ті два камені, то, власне, вони створюють у бік півночі, як дивитися, як і карта України, як ми дивимося, то північний бік є синій, а південний бік є жовтий. Так само тут північний бік, у бік села Вовчинець є срібний колір, синій колір, а у бік села Лисець на південь, у бік Карпат, у бік Єрусалиму є золотий колір, жовтий колір. Власне, сам Бог показує, що Він за нас синьо-жовтий прапор. Пам'ятайте це, не зраджуйте нашому прапору, тому що є різні версії зміни прапорів, перевертання прапорів і все таке інше. Пам'ятаємо, що саме синьо-жовтому прапору присягали як державному, як організаційному. Найперше соколи, козаки наші, багато сотень років тому назад, і на картині Ілька Ріпи, якого знають як Іллю Рєпіна, зображено синьо-жовті і червоно-чорні прапори. Ще тоді були вони. Червоно-чорний прапор, багряно-чорний – це прапор нашої боротьби, а синьо-жовтий прапор – це є прапор миру і добра, якого прагнули <clears throat> і волі, і кращої долі українцям найкращі наші герої, які присягали саме цьому прапору
Що понад 100 років були у організації «Соколи», організації «Пласт», організації «Січ». Зараз тайно діє молодіжне товариство, яке об'єднує патріотів, які вірять в пророцтво УПА, «Сокіл» плюс «Пласт» плюс «Січ». І присягали в ОУН і затвердили у славній ОУН, що єднаймо весь великий нарід світ під синьо-жовтий прапор України. По суті, слова я кажу. Ну і далі була боротьба УПА, присяга під синьо-жовтим прапором. Українська головна визвольна рада, яка керувала українською повстанською армією. Ну і далі вже піднімали в Галичині тільки синьо-жовті прапори в час совітської влади, тайно, пам'ятайте це, що кидали в тюрми, ну і в Києві підняли саме синьо-жовтий прапор над університетом. Відома історія та. І в 89-му році вперше було піднято прапор у нас на вічі біля Страсного Хреста України, який потім поставлений був 18 червня 1989 року. А 18 жовтня вперше мною і моїми друзями було піднято зі всіх підприємств Галичини саме на Івано-Франківському меблевому комбінаті, який потім знищили, історію замовчують тих всіх революційних подій, які там були. І, власне, створили на місці знаменитого Прикарпатського меблевого комбінату зараз горілчаний завод у часи Кучми, останнього року його президентства. Ну і після того, ви знаєте, наші воїни, наші героїчні українці, люди дружні до нас, які в Збройних силах України присягали, цілуючи синьо-жовтий прапор України. Тож єднаймося, злу не даймось, на краще сподіваємось. Звісно, Україна ще не та, за яку боролися наші найкращі герої, за яку віддали життя страдники, патріоти в різних моментах своєї боротьби проти нечисті, окупантів, зрадників нашої землі. Але вона неминуче буде такою омріяною, коли буде Боже пришестя, саме над цим синьо-жовтим прапором перше буде йти Господь нас, синьоокий Рус Ісус, їхати, вірніше, на білих конях з військом Божим в бік Вовчинця, де буде перший збір і Божого війська, і людей, прихильних до Бога нашого, які будуть чудом Божим переміщені за кілька хвилин з різних країн світу. Тут зберуться вперше біля Франківська Божі діти на Вовчинець горі. І, власне, Боже військо буде йти під синьо-жовтими і червоно-чорними стягами. Пам'ятайте це. Про це були пророчі сни, про це були видіння. І через віру нашу Бог дасть нам скоріше спасіння. А віру Пречиста Божа Мати сказала, що треба доказати праведними справами, словами віри за пророцтво УПА, за сонячне воскресіння наших героїв, а також тим, що від кожного міста, від кожного села до Страсного Хреста України, що напроти 15-го будинку вулиці Степана Бандери, в Франківському меморіальному сквері, на місці поруйнованого комуно-сатанистами в 70-ті роки, найбільшого центрального давнього кладовища нашого міста, де, власне, під синьо-жовтими стягами спочивали тіла наших січових стрільців, а зараз спочивають тіла героїв наших, дорогих новітньої війни, і Романа Гурика, героя Майдану, що поруч цього Хреста Кобзаря Символічно він має воскреснути щодо храму з тисячою святих з Тарасом Шевченком.
Нагадаю вам я, що тільки в Івано-Франківську Бог дав жити і загинути героям на Донеччині Тарасу Ярославовичу Шевченку, нашому героїчному воїну ЗСУ, який на 35-му році життя своє віддав. І ви бачите його лице біля Тараса Шевченка Григоровича. І він має вернутися теж як зв'язковий, як заступник Тараса Шевченка своєю родиною. Це неймовірне передання, за це наша стаття «Франківську воскреснуть два Тараса Шевченка». І нагадаю вам, що на свято УПА, на свято Покрову, якраз виповнюється 10 років, як мамі Тараса Ярославовича Шевченка Марії за це був пророчий сон. І дай Боже, що він здійснився саме до того свята. Щоб була наша перемога України з Богом. Ну і нагадаю вам я, що ще в 1993 році, а до того і про це були видіння, Пречиста Божа Мати благословила, щоб соколи мої пошили особливу форму собі з синьо-жовтими і червоно-чорними шевронами. Саме в цій формі мають воскреснути наші герої святі. Тому будьте вірні цим двом особливим славним стягам нашої священної, нескореної козацької християнської землі. Нагадаю, що саме на правій руці буде синьо-жовтий стяг, тобто правим людям, праведним людям Бог дає мирний стяг, а на лівій руці буде червоно-чорний стяг, стяг боротьби, стяг священної крові героїв з Ісусом задля спасіння нашої Богом даної землі. Та нескореної нації разом з тими Божими людьми, які з нами проти Антихриста Путіна та інших гадів ми. Тримаймося, злу не даймося і на краще сподіваймося.